Добрий день! Лікар-ендокринолог, кандидат медичних наук Сульська Юлія Вадимівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке аутоімунний тиреоїдит. Ця патологія дуже часто зустрічається останнім часом на прийомі у лікаря-ендокринолога. І я хотіла пояснити вам, що це таке, щоб у вас було розуміння, що це за патологія, чи є вона якоюсь небезпечною і що з цим робити. Отже, почнемо з того, що аутоімунний тиреоїдит складається з двох слів. Тиреоїдит, що це означає? На латинській мові тирео – це щитоподібна залоза, оскільки більшість термінів в медицині вона пов'язана саме з латинською мовою. Іт – це закінчення іт, воно означає, що є якесь запалення. Ми завжди говоримо, якщо у хвороби на кінці є закінчення іт, про запалення. Так, наприклад, бронхіт – це запалення бронхів, артрит – це запалення суглобів. Тобто тиреоїдит – це запалення щитоподібної залози. Тепер будемо розбиратись, чому ж це запалення виникає. І тоді ми подивимося на інше друге слово в цьому діагнозі – аутоімунний. Зрозуміло, що щось пов'язано з імунною системою. Що відбувається? Відбувається збій в імунній системі. В основі цього збою лежать як генетична якась схильність, тобто наявність сімейного анамнезу. У вас у когось в родині точно були такі порушення з боку імунної системи і з боку ендокринної системи. І це порушення імунної системи призводить до того, що виробляються аутоантитила. В нормі у людини антитила виробляються, коли треба побороти якусь бактерію, чи якийсь вірус, чи щось чужорідне, що потрапило в організм. Тоді це антитіло прилітає, хапає цей вірус чи бактерію, знищує його, і людина одужує. В ситуації з аутоімунним тиреоїдитом ці антитила, на жаль, спрямовані саме проти власних клітиночок щитоподібної залози. Тому вони називаються ауто. Ауто – це проти самого себе. Тобто є збій в імунній системі, і це призводить до виробки антитіл. Якщо ви подивитесь в аналізах, то це будуть антитила до тиреопероксидази великими літерами, антитила до ТПО і антитила до тиреоглобуліну, ТГ великі літери. І ці антитіла, вони призводять до того, що руйнуються поступово клітиночки щитоподібної залози. І коли ці клітинки будуть зруйновані в достатній мірі, то може вже розвиватися гіпотиреоз. Так, наприклад, по статистиці в Америці причиною гіпотиреозу на першому місці є саме аутоімунний тиреоїдит. В Україні і в європейських странах теж статистика приблизно така ж сама.
У кого може розвиватися аутоімунний тиреоїдит? Ну, в першу чергу це жінки. У них розвивається аутоімунний тиреоїдит в 4-8 разів частіше, ніж у чоловіків. Але у чоловіків теж буває. Також він розвивається з віком. Тобто у людей похилого віку, середнього віку частіше розів'ється аутоімунний тиреоїдит, ніж у молодому віці. Але все ж таки в молодому віці теж ми бачимо і зустрічаємо аутоімунний тиреоїдит, особливо часто він зустрічається у жінок молодого віку і навіть у дитин. І що б хотіла сказати, що для того, щоб діагностувати правильно, вчасно це захворювання або будь-яке захворювання щитоподібної залози, звертайтесь, будь ласка, в клініку ADONIS. У нас дуже компетентні лікарі, які допоможуть вам розібратися зі всіма вашими питаннями, проблемами і вирішити всі ваші завдання. Бажаю вам здоров'я, до зустрічі!